У Росії помер дев'ятнадцятирічний мешканець Рівненщини, після чого лікарі без дозволу батьків вирізали у нього серце та нирки. Хлопець мешкав у селі Городок, що у Рівненському районі. Деякий час перебував на заробітках у Росії. Там з ним трапилось нещастя. Впав на будівництві з триметрової висоти і отримав тяжку травму голови.
Да, да, там бетонна стяжка була внизу, і він е, впав і головою донизу, виходить.
Знайомі, ну, таджики робітники.
Як, якісь е, таджики чи що робили?
Ну, вони з ними були так, дружили з ним.
Дружили, десь недалеко вони там робили.
Їх була своя машина, і вони швидко його машину погрузили і везли в лікарню.
Через два дні хлопець помер. Батько приїхав у Росію, втім побачити сина йому не дозволили. Чоловік силою увірвався у морг.
Я е, з друзями своїми я настояв, і я так як насильно прорвався до свого. Я побачив, що він на каталці лежить е, в коридорі. Я прорвався до нього, відкрив простині, які на ньому були ці одноразові. І я побачив, що він розрізаний від шиї до пупа. Оце зроблено в нього вже скриття. То
Батьку пояснили, що сину робили операцію тільки на голові. Чому була розрізана грудна клітка і живіт, вони дізналися з інтернету. Там чорним по білому написано: серце і нирки вирізали на донорські органи.
Що оце, е, що побачили по інтернету, що, мов би, почки і серце.
Їм ніхто нічого не сказав, вони толком нічого не знали.
До цього часу ми нічого не знали, що там забирали взагалі.
А ми самі
Батьки шоковані, не розуміють, як можна було без дозволу рідних вирізати органи у сина.
Е, Вони зразу сказали, що, що, що це таке, що, мов би, операція. Ну, ну, що в нас, мов би, такий закон три місяці назад вийшов, що ми можемо без согласия, це русські чи не, не, чи не русські, хто поступає, ми можемо здорові органи забрати. Отак на такий закон вони зсилалися. Типу. Як, е, якби ми знали, як ми кажемо, що вже все, вже він помирає і йому цих органів вже не треба буде, ну то тоді можна було б.
віддай. А так як ми не знаємо,
Да, і так віднеслися, що не пустили на реанімацію.
що ми не знаємо, чи він, чи в його ще була надія на життя.
Що той тато приїхав за тисячу кілометрів, щоб побачити його.
Максима поховали у рідному селі. Прощатися прийшли всі рідні та знайомі.
біля дому тут, і тут, тут було, ну, в пределах тисячі, може і більше людей було на похороні.
Судитися з медиками Росії батьки загиблого хлопця не збираються, хоча мають на це всі підстави та докази.
Ну, не намірений е, просто розривати сильніше і сильніше цю рану, тому що я знаю, що це затягнеться роками. Мене вже немає здоров'я. Мене немає здоров'я, мене ще восьмеро діток, мені треба їх догледіти. Нехай ці органи, які вони вже взяли, дитини немає, все рівно вже, ну, підняти її невозможно. Нехай ці органи вони послужать кому-то во спасіння.